Добрий день, мадемуазель.
Я зараз. Ой. Міністр юстиції надіслав нам свій портрет. Але він виявився більшим, ніж портрет старшого інспектора Дрейфуса. І той замовив собі ще більший портрет. У нас в Парижі суцільна політика.
Так, політика, де жадібність видає себе за мораль.
Ох, так влучно. Це ваші слова?
Так, мої.
Ох. А ви мені не допоможете?
Звичайно. Розверніться.
Добре.
Так.
О, ага.
Так. Сюди.
Ой, ага,
Ага. О, тримаю. Спокійно.
Так, так.
Спокійно.
Так, назад, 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 назад.
Керуйте.
Ой, так, ой, назад, ще трішки вправо, вправо, вправо.
Ага. Ага.
Так, отут, отут, добре, отут.
Інспектор чекає на вас.
Він зараз підійде. Так, так. Ой. Ага.
Обережно. Отак.